Доброго ранку, діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас буде незвичайне заняття, заняття з малювання. Ой, дітки, а хто це до нас стукає? А зараз я подивлюся. Ой, дітки, подивіться, до нас хто прийшов. До нас прийшла ось така лялька Оксанка. Доброго ранку, Оксанка. Доброго ранку. Діти, а Оксанка приїхала до бабусі в гості і пішла на город. І на городі вона побачила дуже дивно диво таке, червоне, велике. А щоб дізнатися, що це, треба відгадати загадку. Різнобарвний світлофор. На городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Здогадалися, дітки, почули слово? Що ж побачила наша Оксанка на городі в бабусі? Ось що вона побачила, вона нам навіть принесла. Подивіться, будь ласка, уважно. Що це? Так, дітки, правильно, це помідор. Оксанка, це помідор. Ти що, ніколи не бачила, як він росте? Ні, я ще у бабусі жодного разу не була. Так ось знай тепер, що це диво, це помідор. З середини літа і на початку осені ми з вами можемо їсти свіжі помідори, які ростуть на грядках. Але на зиму всі господині роблять консервацію і закривають помідори у банки. Сьогодні ми з вами теж спробуємо, але ми не можемо заготовити свіжі помідори. Ми з вами їх намалюємо. Зараз давайте розглянемо помідор на малюнку. Подивіться, помідор круглої форми, червоного кольору. Взагалі, коли він росте, він має ось такий хвостик з маленькими листочками. Але сьогодні ми будемо малювати тільки помідор. Ще раз подивіться, він круглий, червоного кольору. Діти, для роботи нам сьогодні знадобиться банка, вирізана з паперу, фарба червоного кольору, водичка, пензлик і серветки. І підкладна ось така дощечка, щоб не вимазати стіл. Діти, а зараз давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Слухайте уважно. По городу я гуляла, помідорів назбирала, потім добре їх помила і у банку закрутила.
Дітки, починаємо малювати. Спочатку пензлика треба напоїти водичку, хвостик його обережно. Потім набираємо фарбу на хвостик. Зайву ми отак об край баночки і починаємо малювати помідори. Помідори малюємо спочатку внизу банки, тому що коли ми їх кладемо, помідори важкі, падають на дно. Беремо, ставимо пензлика і малюємо коло. Потім його заглажуємо. Ось так. Ось у нас є один помідорчик. Малюємо ще поруч. Так, заглажуємо, щоб він був гладенький. І ще поруч малюємо. І так будемо заповнювати всю баночку. Якщо у нас фарба закінчилась на пензликові, ми набираємо ще. Заповнюємо. Давайте ми спочатку їх ось так намалюємо, а потім будемо зафарбовувати. Ось такі. Вони бувають і маленькі, і великі, тому що в баночку ми не можемо покласти тільки великих помідорчиків. Тепер зафарбовуємо. Ось так гладенько, щоб помідорчики були у нас красиві, гладенькі. Оксаночка, ось ми й заготовили, допомогли вам з бабусею приготувати на зиму помідорів. Я сподіваюся, що коли взимку ви з бабусею будете їх коштувати, ви будете згадувати, як ти приходила до нас в гості. Дітки, чекаю ваших малюнків, як ви намалюєте свої баночки з помідорами. До нових зустрічей, до побачення!